Roblox, як ми знаємо, це платформа, на якій публікуються гравцями різні ігри різних жанрів. Від перегон до шутерів, від головоломок до кумедних ігор. Але серед них виділяється один жанр, а саме хорор. В Roblox дуже багато хорорів, але більша частина, м'яко кажучи, не дуже якісна. Тому в цьому відео я розповів вам 10 класних хоррор-ігрів, на мою думку, в Roblox. Але перед тим, як ми почнемо. Здорово, народ! Я Козак. Під попереднім відео ви проявили дуже хороший актив, для мого каналу, і ми змогли змінити статистику підписок на канал аж на цілих 6%. Хочу сказати вам одне, ви найкращі. Але ми на цьому не зупиняємось, а продовжуємо далі. Тому ставимо вподобайку та підписуємось на канал, а я почну саме відео. І список відкриває гра під назвою The Asylum. Ця гра більш лякає не своїми скрімерами, а своєю атмосферою. Розкажу трішки про сюжет гри. Ми граємо в ролі відчайдушних шукачів пригод, тобто школярів, які хочуть дослідити покинутий притулок, в якому в 1996 році зникла дівчина, яку ніхто не бачив після того, як вона замкнулася в своїй кімнаті. Ваша мета – розгадати таємниці цього міста, досліджуючи його кімнати та коридори. Гра захоплююча та дуже атмосферна. Я коли перший раз проходив, в мене волосся ставало дибом. Також рекомендую грати в навушниках, щоб отримати ще більше незабутніх вражень від цієї гри. Якщо що, всі ігри з цього відео я залишу в закріпленому коментарі. Наступна гра в списку – це Spectre. Spectre – це дуже якісна гра, зроблена за мотивами грою під назвою Фазмофобія. Тут ви граєте у ролі мисливця за привидами. На вибір у вас є купа різних карт, від маленького будиночку до величезного торгового центру. Суть гри. Ви та ваша команда, яка складається з трьох інших паранормальних дослідників, вирушає в жахливі місця, де вирує паранормальна активність. Ваша мета – використовувати різноманітне обладнання, зібрати якомога більше доказів про присутність привидів і визначити тип привида, який переслідує місце. Напруга зростає, коли ви стикаєтесь з незрозумілими подіями, такими як падіння предметів, дивні звуки, мінливі температури та навіть фізичні контакти з привидами. Спектр пропонує жахливий та захоплюючий досвід, який змусить вас кричати від страху, але й змусить вас повертатися за новими порціями адреналіну. Так, знаю, ця гра дуже зафоршена, але все ж таки ця гра заслуговує вашої уваги. Doors – це психологічний хорор на виживання. На відміну від інших ігор з відкритим світом, Doors пропонує захоплюючий і лякаючий досвід через серію кімнат, кожна з яких приховує свою таємницю. Суть гри. Ви опиняєтесь в моторошному готелі з безліччю дверей, якщо що, їх всього 100. Деякі кімнати можуть бути безпечними, інші ж кишать жахливими сутностями, які можуть вас перелякати або навіть вбити. Ваша мета – дістатися до сотих дверей і втекти з готелю. Гра не має сюжету чи чіткої карти. Ви повинні використовувати свою кмітливість і швидкість реакції, щоб вижити та просуватись вперед. The Intruder.
Ви з'являєтесь в будинку, в якому є камери. По телефону вас повідомляють, що на свободу вирвався небезпечний злочинець, і щоб вижити, вам потрібно постійно перевіряти його місце знаходження по камерам. Коли ж він буде стояти вже біля дверей, потрібно дуже швидко вимкнути світло та заховатися в шафі. До речі, в цій грі є кілька глав, завдання в них всіх одне, а саме вижити, але з кожним розділом буде все складніше і складніше. The Rake Remastered. Ну, що я можу розказати про цю гру? В цій грі ви будете тікати від Рейка. Рейк — це, якщо що, монстр, по дуже великому зимовому лісу з різними покинутими будівлями. Ваше завдання — вижити ніч і не потрапити в лапи Рейку. За кожну прожиту ніч вам даватимуть поінти, на які можна купити корисні предмети для виживання. The Maze – відносно відкрита гра, у якій ви маєте досліджувати підземні тунелі, завалені скелетами, каміннями, батареями, телефонами і сокирою. На даний момент ваша єдина мета в цій грі — вижити якомога довше. У грі є дуже навіть достойна графіка і якісні звуки довкілля, що робить цю гру дуже атмосферною та захоплюючою. Геймплей The Maze поєднує в собі елементи дослідження, виживання та розв'язування головоломок. Ви будете бродити по лабіринту, шукаючи правильний шлях, уникаючи монстрів, які можуть з'явитися зненацька. Вам також доведеться розгадувати головоломки, щоб відкривати різні проходи, аби вибратись з лабіринту. Але є один нюанс. Ця гра вже як 7 років в ранній розробці. Але загалом гра класна. The Mimic. Дії гри відбуваються в Японії. У грі є 4 книжки, кожна з яких складатиметься з 4 розділів, присвяченими кожному з 4 звірів зі своїми історіями, головними героями, персонажами, які ґрунтуються на міфології та легендах Японії, а також випробовуваннями. 4 книги, 4 історії, засновані на японських міфах і міських легендах зі своїми родзинками, у кожній з яких ви опиняєтесь в ролі різних персонажів, які вирушають у незвідані глибини загадкових світів. Але далі я вам не буду спойлерити сюжет і геймплей, щоб вам було цікавіше грати та досліджувати історію японської міфології. Але загалом гра класна, у неї просто космічна графіка. І не тільки графіка, а й чудесна атмосфера. The Forest. Ми потрапляємо в не найкращу ситуацію. Ходячи по лісу, шлях, по якому ми йшли, засипало обвалом камінням. Тим самим перегородив нам шлях назад. Щоб вибратись звідси, нам доведеться оглянути місцевість, у якій ми перебуваємо. Мета гри – зібрати 11 листків, які нас попереджають про небезпеку, перебуваючи тут, оскільки ми тут не одні, а з монстрами. It Lurks. Сюжетна лінія цієї гри ділиться на 5 розділів, якими є кошмари головного героя. Все починається з того, що головний герой прокидається в доволі пізню годину, після чого гра дає завдання дослідити наш дім.
Після дослідження будинку ми виявляємо батька, якому потрібно йти по справах, і нас просять лягти о 10:00. Після цього ми також виявляємо, що у головного героя є брат, який не дуже доброзичливий з нами. Коли на годиннику стукне 10:00, ми лягаємо спати. Але якийсь звук, що доносився з підвалу, нас розбудив. По дорозі до джерела звуку ми помічаємо, що брата немає у своїй кімнаті, так само як і батьків. Зате ми знаходимо ключ від підвалу, в який ми збираємося війти. Коли ми ввійшли в підвал, звук пропадає, і наш персонаж помічає потаємні двері, які відчиняються при натисканні на кнопку. Ми потрапляємо в довгий дерев'яний коридор, наприкінці якого нам зачиняють двері, і щось велике та чорне наближається до нас з темряви. Після чого ми прокидаємось. І це був дуже короткий переказ першого розділу, а їх всього 5. Тому ця гра точно не залишить вас без емоцій. І нарешті, одна з найстрашніших ігор всього Роблокса, в якій щоденний онлайн складає 5000 гравців. І цією грою являється Cheese Escape. Тут вам потрібно буде бігати по дуже моторошному сирному лабіринту від величезного, не менш моторошного щура. І щоб вибратись, вам потрібно буде зібрати весь сир і знаходячи ключі від потрібних дверей. І знову хочу повторити, що це найстрашніший режим Роблокса, тому якщо у вас проблеми з серцем, грати в цю гру не рекомендую. Ну ось і наш топ підійшов до кінця. Так, він вийшов невеликим, але в майбутньому я буду випускати різні випуски по різним жанрам іграм в Roblox. Також хотів би попросити вас підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Це дуже допоможе в просуванні каналу. Все, не смію вас затримати. На зв'язку був Козак і до зустрічі в новому відео!